Ти шахрайка, ти не смертельна хвора, пробач з погляду тибетської філософії в інтерпретації Сильвії Плат. Ми всі на порозі смерті. Та на відміну від Клої, ти не смертельно ховора. То і що? Ти зайда. Я тебе бачу скрізь. На зборах хворих на меланому, на туберкульоз, на рак яєчок. Бачу, ти підготувався до чого? До цієї обвинувальної промови? Все йде за планом Руперте? я тебе викрию. Як ще твоя ласка? Я теж тебе викрию. Обніміться, не стримуйте сліз. Господи, навіщо воно тобі? Це дешевше за кіно. Плюс кава безплатна. Для мене це важливо. Це мої групи. Я вже понад рік ходжу. А навіщо воно тобі? Не знаю. Коли люди вважають тебе смертельно хворим, вони тебе слухають, а не. А не перебивають. Так.